Історія з закриттям банківського польського рахунку та картки. Пише мені підписниця, що є така ситуація, що вона давним-давно закрила картку, але на електронну пошту приходить ще нарахування за обслуговування. Як таке може бути? Я не можу того знати. На гарячу лінію вони телефонують, їм відповідають все те саме, що все-таки обслуговування йде, ну тобто дивакувато, звичайно. Але я собі думаю тільки одне єдине, що коли я пробувала закривати рахунок людині і телефонувала на гарячу лінію, ні-ні, не так, я була в банку. Я була в польському банку і перепитувала, якщо через додаток просто закрити картку, чи буде нарахування за обслуговування банку. І мені відповіли, що буде за обслуговування рахунку. Того, знаєте, великої, великих цифр, не самої картки. От у вас є, наприклад, картка П К О, синя штучка, там є скільки там, чотирнадцять цифр чи скільки, а є ще обслуговування рахунку. Тому вам поступово потрібно закрити спочатку рахунок, а пізніше вже картку. Якщо це П К О банк, тоді ви переходите на обслуговування конто зеро, а пізніше замкнення конта. Але якщо ви, наприклад, закрили спочатку картку, а ще конто не закрили, тоді вам треба писати заяву, письмову заяву. Ну, це складно, але це можливо. Можна писати заяву, надсилати Укрпоштою з України до Польщі на відділення будь-якого П К О банку. Або, наприклад, ми робили по-інакшому. Відсилали, я просила сестру, вона живе в Польщі, вона писала заяву і вже по Польщі пересилала. Там платила за листа, там скількись там злотих, чи чотири чи п'ять злотих. Такий приклад заяви можна знайти в мене на сайті. Натискаєте Візарт в Гуглі, просто українськими буквами. Візарт. І там є приклад заяви. Може, комусь таке потрібно. І плануєте собі переїжджати з Польщі додому, до України вже на довгий період часу. Або, можливо, міняєте країну, їдете в Німеччину, Фінляндію, Англію, Америку. Позакривайте собі ті рахунки, потім відкриєте ще раз. Абсолютно не проблема. Бо якщо буде обслуговування, то шкода ваших сімнадцять злотих за обслуговування. Ну як, мені не шкода. Хоча я така, що і себе шкодую, і чужих шкодую. Але рекомендую краще купити дітям якихось жувачок чи собі якогось льода.